Відновлено роботу банківських установ, це Приватбанку, е, Ощадбанку, е, працюють банкомати е, Укрсиббанку. Люди можуть отримувати е, готівкові кошти, як і пенсії, вже через банкомати. На сьогоднішній день е, залізницею відновлено сполучення до міста Ізюма, до міста Балаклії. Пішов перший потяг Ізюм-Київ, відновлено рух автобусів із міста Ізюма, Барвінково, Балаклії. Е, Паралельно організовано вже <clears throat> роботу міського сполучення в місті Балаклії за спецмаршрутами. Відновлюється робота, і ми працюємо українського радіомовлення. Ми паралельно з тим, що надається медична допомога, проводяться відновлені роботи по двох центральних е, лікарнях, це по Ізюмській і по Балаклійській, які зазнали значних пошкоджень в результаті бойових дій. Роботи проводяться сьогодні такими швидкими темпами, і сподіваємося, що до нового року ми е, Балаклійську центральну клінічну районну лікарню запустимо в повному обсязі.